Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Машини помічники готують нову трасу до великих перегонів. На небезпечних поворотах навантажувач встановлює м'які шини, щоб ніхто не вдарився. А поліцейська машина привезла конуси, щоб перекрити дорогу для звичайних машин. Підйомний кран поставив світлофор на місце старту. А це учасники змагання. Маленькі машинки. Дивись, деякі з них приїхали автовозом. Машинки, спускайтесь, гонка незабаром розпочнеться. Машинки заводять двигуни. Червоний, жовтий, зелений. Уперед! Попереду мертва петля. Оце так швидкість! Усі машинки проїхали. Попереду різкий поворот. Ох, жовта машинка не змогла його проїхати. З гаража виїжджає евакуатор. Евакуатор допомагає гоночній машинці перевернутись. Тепер треба відвести її на ремонт. Для жовтої машини гонку закінчено. Гонщики виходять на друге коло. Синя машинка з номером п'ять попереду.
Мертву петлю проїхали всі. І всі змогли повернути. Машинки проїжджають тунель. Прозора труба. На повороті фіолетова машинка обганяє зелену. Хто ж приїде першим? Фініш! Ура! Перегони закінчено! На третьому місці помаранчева машинка із номером два. На другому місці червона машинка. А на першому місці синя. Вітаємо! Після гонки кран прибирає світлофор. А на трасу виїжджає прибиральна машина. Вона має очистити трасу. Молодці, машини-помічники! Машинки-помічники.